Привіт, друзі! Мене звати Квант, і нас чекає нова захоплива пригода. Це моя нова збірка з модами Magic Craft, де ми можемо стати могутніми вампірами або мисливцями на них. Понад десятки нових вимірів, артефактів та таємниць зроблять нашу гру ще більш насиченою. Але наша головна ціль – стати найсильнішим магом у Майнкрафт. Ви готові до пригод? Тоді уперед. Ну і вітаю вас на своїй безумній серії. У сьогоднішній серії я мало того, що хочу зробити об'єднання матеріалів, а також я хочу зробити свого роду ферму динаміта. І ви можете запитати, навіщо вона мені потрібна. Ну а якщо згадати якісь там минулі далекі серії, то ви пам'ятаєте, що раз є квітка, яка, дивіться, просто з'їсть динаміт і робить нам з цього ману. І так ось до чого я натякаю? Я натякаю, що постійно багато динаміту мати це неможливо, і тому я хочу зробити його ферму. Як я можу це зробити? І для цього у нас є ось такі цікаві насіння. Перше — це насіння кріперу, яке робиться за ось таким крафтом, а друге — це насіння вогню, яке робляться за ось таким крафтом. І так, сьогоднішня серія у нас буде з насіннями. Так як сам динаміт робиться з 5 пороху і 4 піска, ну ви це знаєте крафт. І тоді я пропоную зробити трішки побільше нашу ферму. Фух, ну і офіційно давайте посадимо ці усі насіння. Вона, дивіться, як вони ростуть усі так гарно. Насіння вогню, насіння землі та насіння кріпера. І навіщо насіння вогню, можете запитати мене? Рослина вогню, як ви бачите, потрібна для багатьох достатньо таких крафтів. І ось якраз таки ще й з насінням землі поєднавши, це може отримати пісок, і нарешті не прийдеться бігати. Правда, блін, у мене кров закінчується і треба зробити резервуар для вампіра, тому що, блін, це неможливо просто. Ну, я не знаю, пускай це буде стояти десь ось тут, і мені цікаво перевірити, як він працює. А у нього дійсно можна. А назад можна забрати? О, так і назад кров можна забрати. Так, ну і після того, як контейнер готовий, фактично можна приступати до цієї крутої автоматичної ферми мани. Як я зрозумів, ця автоматична ферма мани готова. Надіюся, нічого не бахне. Перший заряд пішов, і другий, давай не бахне, тільки я тебе прошу. Ох, це спрацювало. Правда, це все одно може декілька урону зносити. Ну, але нічого страшного з цього. Але мани все одно багато, як я помітив, фарбиться. Так, ну і слухайте, після того, як ми зробили ферму мани за допомогою динаміту, а також зробили насіння пороху там та ще, ну так сказати, піску, офіційно настав вже час робити це об'єднання матеріалів. Ця штука називається Metal Alloyer. І фактично ця штука дозволяє об'єднувати метали. Але ви можете запитати, чим ця штука відрізняється від ось цього рекристалізатора, чи що це таке, я не знаю. А суть у тому, що на цій машині ми можемо об'єднувати метали.
Тобто на рекристалізацію, ну тобто на цій жовтій фігні ми не могли об'єднувати метали, а тільки якісь дорогоцінні каміння, допустимо, діамант або смарагд. Ви зрозуміли приклади. І ось чому я хочу створити. Тому що, по-перше, дивіться, який тут можна злиток створити, це тиріанський. Також можна створити азур, електрум, він прямо дуже сильний, подивіться на їх характеристики. І чому б дійсно не створити такі злитки? Мені прям це дуже подобається. Ну а крафт у них то й не такий важкий. Давайте зробимо хоча б один. Да і пора чесно зробити вже нормальне кайло, бо це кайло достатньо стало слабким. Фух, і нарешті я створив цей об'єднувач металів. Це достатньо важка, блін, фігня по крафту. І поставимо його, ну, десь ось тут приблизно. О, як гарно виглядає, дивіться, просто стильно. І ось тут ми можемо об'єднувати якісь матеріали. І перше, що я хочу об'єднати, це оцей крімсову сталь з ось цим азуром, який робиться, ну, фактично і не так важко. Я просто хочу його об'єднати і подивитись, який матеріал з цього отримається. Так, ну і маючи цей азур електрум злиток, а також маючи крімсову сталь, ми можемо отримати нарешті супер, супер матеріал. Азур електрум. Вау! Да ви подивіться просто, якщо їх поміняти містами, буде якась різниця? А, ні, не буде. Ну просто подивіться на ці характеристики, це просто монстр. Все фактично ми отримали. Просто подивіться на колір цього злитку. Це злиток, змішаний двома злитками. Ну, тобто сплав свого роду. Так, ви правильно зрозуміли це. І давайте з цього сплаву ми зробимо нарешті новий мультиінструмент. І подивіться, готово. Так, фактично, ми тепер отримали просто ще одне безумне кайло, яке ще копає, ну, з достатньо непоганою швидкістю, якщо його ще чесно зачарувати добре було б. О, слухайте, у нас тепер ще одна вдача. Тобто, мало того, що я зробив об'єднання матеріалів з аметисту і корала, так тепер дивіться, у нас ще вдача просто третього рівня вже автоматично стоїть. Ну, це достатньо дуже круто. Або навіть другого рівня, чесно, точно я не знаю. Але мені це подобається. І маючи нове кайло, фактично, ми можемо здобувати ресурси достатньо швидше. Але тепер давайте повернемося до одного цікавого моду Махоуцука. Я хочу отримати дуже сильний посох, а також дещо вам показати. Ви, можливо, помітили, що мій Махоу став набагато більше. І як я його зробив? Декілька серій назад я ще зробив оцей налаштований діамант з цього моду, який дозволяє зберігати ману. І накопив вже аж тут 5000 мани. І думаю, що ми достатньо добре прокачалися, щоб нарешті використати свиток, який може їсти аж 900 мани за одне використання. А точніше його ім'я — це Сувій запозичених повноважень. І чесно, я хочу навіть спробувати це використати. У нас вже є деякі моби. О, просто дивіться! А, я просто став, дивіться, наскільки швидким я, як флеш. А тепер дивіться. Бум, полетив звідси. Дивіться просто, як я можу пробивати усіх і всі. Блін, так. А ну, тепер іди літи звідси. Бачили, як я просто сильний? 5 секунд і бум! Просто дивіться, жовтий круг, і я просто все і всіх пробиваю. Бум! А, так. Жаль, все, на жаль, закінчилося, і воно з'їло ж 900 махов за раз, але просто наскільки це було класно, ви подивіться.
Усе зруйновано, це просто пекло справжнє. І уявляєте, таких можна робити просто безліч сувіїв. Я обожнюю цей мод і оцей сувій запозичених повноважень. Це просто клас. Ех, правда, це ремонтувати все буде, це дуже неприємно. Ну добре, фактично. І я хочу зробити ще один такий цікавий сувій достатньо. Хух, ну слухайте, я створив нарешті крутий новий сувій, це сувій конденсації мани. І знаєте, що він робить? Дивіться. А він мені дав містичний посох конденсації вибухової мани. Можете подумати, що це за длінна така назва. А у нього є три режими. Хочете, покажу один з них? Подивіться на оцей режим, про який я вам казав. Дивіться, тут з'являються якісь помаранчеві пентаграми і бум. Просто подивіться, все рознісло. Дивіться просто, який кратер зробило. Фактично так, це дає вибух, але воно їсть аж 5000 махов. Тобто фактично мені треба буде копити цей махол дуже довго, щоб зробити повторний вибух. Але чесно, це один із самих найслабкіших вибухів, може створити ще набагато сильніший. У нього ще два режими, тому в ітозі я не уявляю, якої це мощі може зробити взагалі вибух на повну силу. Тому що я, блін, зарядив його достатньо криво, але, блін, кратер, подивіться, таки нічого собі. Ну і слухайте, давайте ми тоді зробимо дещо останню частину нашої серії. А у останній частині я хотів би показати, що я нарешті здобув ось цей стеларитовий кусок. Так, я його здобував, чесно кажучи, між кадрами, копався і нарешті знайшов декілька руди цього аркануму чи щось таке. За ось таким крафтом створимо одну вічну стелу і створимо дуже цікавий лук. Ви бачите всі знайомі нам матеріали, і я хочу створити дещо ще цікаве. Так, ви правильно зрозуміли, я хочу створити лук собі новий, і давайте створимо. І ви можете запитати, але прочність в нього просто слабка, навіщо він мені потрібен? По-перше, в нього вдачі набагато буде більше, ніж на цьому, аж у два рази. По-третє, мені потрібно моє улюблене ковадло. Робимо ось так. А, чекай, не може зробити вічну стелу, чи де це робиться? А, це взагалі верстак коваля. Ось тепер можна зробити. Ну і нарешті ми створили це. Ну і фактично ми маємо наш останній крутий лук такий. А також в мене є така цікава книга, як нерушимий. Я хочу накласти її на терасталеву броню. Ладно, наче в мене була тільки одна ця штука нерушимий, ну і то добре фактично. Так, ну і давайте прощатися. У сьогоднішній серії ми зробили, по-перше, крутий посох, зробили нові матеріали, просто безумні, зробили сплав металів, зробили просто ферму мани, тобто неймовірний прогрес у цій серії. Але нам пора прощатися з вами. Побачимося у наступній серії. З вами був Квант, усім пока.